І я хотів би звернутися до пана Олександра Лашина, щоб ви розповіли про хто може долучитися, чи кожен ветеран може долучитися до цих змагань і загалом як потрапляють, який відбір.
Доброго дня. Да, я Лашин Олександр, віце-президент Федерації стронгмена України. Так, на наші змагання може потрапити будь-який ветеран, будь-який військовослужбовець, в кого є У Б Д. І в нас на сторінці Федерації стронгмена України є календар, календар змагань на рік, і кожен може зайти та побачити, коли будуть в якому місті змагання. Там за три тижні до змагань ми виставляємо Google форму з всіми поясненнями, з всіми там нозологіями. У нас тринадцять нозологій. Кожен ветеран буде виступати і соревнуватись з такими же ветеранами, з такими же ураженнями. І будь- будь-який ветеран може приймати участь в наших змаганнях. У нас чотири вправи. Це жим лежачи на рази, це підйом гирі, це аербайк, велотренажер з ручними важелями, і це у нас концепт, гребний тренажер або сто метрів, або сто секунд. І дуже легкий поріг входу в цих вправах. Ми, наша команда розробила такі вправи для того, щоб кожен ветеран зміг легко займатися спортом і легко приймати участь в наших змаганнях. І ці тренажери є в кожному залі, і таким образом в нас дуже великий охват в країні ветеранів.
Супер, дякую.